Привіт, привіт, малята! Вас вітає розвивальна програма для дошкільнят "Ранок у гармонії". І з вами я, Лялечка Лол, Teacher's Pet. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал ЗДО 100 Гармонія. А для того, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, не забудьте натиснути на дзвіночок. Мені та моїм подружкам буде дуже приємно, якщо ви будете ставити вподобайки. Малята, бажаєте бути пластичними, гнучкими, витривалими та красивими? Цьому вам допоможуть наші запальні руханки. Доєднуйтеся разом!
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, Найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Як утворюється дощ? Чому ми бачимо зірки лише вночі? Звідки беруться листочки та квіточки на деревах? На ці та інші питання вам відповість наша рубрика «Досліджуємо світ разом». Вперед до перегляду, малята!
Привіт, мої любі дослідники природи! Літо – це найвеселіша пора року і найбільш насичена на події. Адже саме влітку можна зробити стільки різноманітних справ: купатися у водоймах, засмагати, подорожувати і заряджатися позитивом. Тому сьогодні ми поговоримо про літо. Можливо, ви відкриєте для себе щось нове. Отже, вирушаємо в гості до літа!
Літо – одне із чотирьох пір року. Настає після весни та триває до початку осені. Це сезон з самою високою температурою навколишнього середовища. Ознаки літа. Влітку сонце знаходиться високо над землею і добре прогріває повітря, ґрунт і воду. Погода влітку тепла і сонячна. Іноді йдуть короткочасні дощі з громом і блискавкою. І після цього через короткий проміжок часу з'являється веселка.
Літні дні стають довгими і жаркими, ночі ж, навпаки, короткими і теплими. Завдяки сонячному промінню у водоймах нагрівається вода, вона стає теплою і в ній можна купатись. Влітку люди носять легкий одяг, подорожують та багато часу проводять на природі. Природа влітку одаровує нас яскравими різнобарвними фарбами, стиглими смачними овочами та фруктами, неповторним ароматом запашних трав і квітучих рослин.
Ось таке воно сонячне та яскраве літо. Діти, чекаємо початку літа з нетерпінням. До побачення, до нових зустрічей!
Рубрика "Талановиті рученята" оголошує набір. Шукаємо креативних та творчих дітей. Якщо це саме ти, то швидше вмикай наші відео.
Нетрадиційне малювання виделкою сонечко.
Привіт! Незабаром перший день літа, пори року, яка зігріває нас найбільше. Діти, нумо відгадаємо з вами загадку.
Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю спати лягає. Що це?
Вірно, це сонечко. А давайте ми з вами його намалюємо.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарба жовтого кольору, пензлик та виделка. Діти, чи пам'ятаєте ви, яку форму має сонечко? Круглу чи квадратну? Так, звісно, сонечко має круглу форму, тому ми малюємо круг жовтого кольору. Та охайно розфарбовуємо серединку круга, не виходячи за його межі.
Діти, подивіться, чого не вистачає нашому сонечку. Вірно, промінчиків. Саме їх ми будемо малювати виделкою. Для цього потрібно взяти виделку та занурити її у фарбу жовтого кольору і провести промінчики від сонечка. А чи знали ви, що наша планета Земля крутиться навколо Сонця? Так само і ви можете обертати аркуш паперу, аби вам було зручніше малювати. Ви завжди можете домалювати промінчики пензликом. Ось таке яскраве сонечко ми намалювали пензликом та виделкою.
Діти, а чи сподобалося вам малювати виделкою? Сподіваюся, що так. Влітку сонечко дуже яскраве, і щоб захистити оченята, нам потрібні сонцезахисні окуляри. Малюйте яскраве сонечко та не забувайте захищати свої оченята. До побачення! На все добре!
Який же насичений та яскравим вийшов наш випуск. Але, на жаль, на сьогодні це все. Але попереду нас чекає багато цікавого. До побачення, друзі! До нових зустрічей!